Будинок навпіл. У Маловиськівському районі два населених пункти не поділили між собою будинок. 2 роки тому селищна рада Смоліного здала в експлуатацію новий дім на 21 квартиру. Їх отримали приїжджі робітники виконкому та шахтарі. Сама будівля стоїть на межі з сусіднім селом. У сільраді спочатку сприяли будівництву, а потім відібрали дім собі разом з мешканцями. Тепер у новоселів проблеми, які знає Кирило Ющишин.
Цією вулицею проходить межа між селищем міського типу Смоліно та селом Березівка. Ось цей жовтий будинок раніше був конторою місцевого водоканалу, а тепер там житлові квартири. Будівлю перепланували за гроші селища Смоліна, зробили новий дах і провели комунікації. Решту ремонту мешканці роблять за власний рахунок. Не встигли люди вселитися, як почались бюрократичні проблеми.
Видали ордера на вулиця Шкільна, 36. Сільський голова пішла у прокуратуру, написала заяву, що у нее украли дом. О, і ми перепрописувалися вже на Шевченка, 12.
Будинок стоїть на стороні вулиці, яка належить селу Березівка. Перед початком реконструкції сільрада проголосувала і передала цю землю сусідньому селищу. У Смоліному будинок взяли на баланс, реконструювали і роздали квартири. Потім в селі Березівка пройшли вибори. Новий сільський голова не погодилась з рішенням попередників і змусила сусідів віддати адресу будинку назад.
Моя цель така, что нужно работать по закону. Вот такая моя цель. Не то, что надумал. Может быть, завтра переименуют это село Березовку в Киев или в Винницу или еще, но это же село Березовка.
Тепер власники нових квартир прописані у Березівці, а сам будинок залишився на балансі Смоліного. Мешканці кажуть, через абсурдну юридичну ситуацію не мають права облаштувати подвір'я. До того ж не можуть замовити вивіз сміття. В селі такої послуги ніхто не надає, а комунальники сусіднього СМТ обслуговують будинки тільки на своїй території.
Це можливо було б зробити, якби будинок стояв на балансі КП «Енерговодоканал», так як всі будинки в селищі Смолін. Люди платять, і заключають напряму вже з енерговодоканалом договора. Як там зробити? Ні тарифів не розроблено, нічого. Територія Березівки. В общем, така якась трохи запутана ситуація.
Сільський голова, яка забрала адресу будинку назад у село, також зарадити людям не може.
Ну, а чем я могу помочь? Ну, согласно законодательству, я не маю права юридического.
У цій ситуації вихід один, кажуть районні чиновники. Аби сільради між собою не сварились, люди мають забрати весь будинок і землю під ним собі.
Якщо вони створять об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, то тоді їм, згідно чинного законодавства, на баланс вже переходить ця будівля.
Втім, власники нових квартир зараз створювати ОСББ не хочуть. Кажуть, тоді вони назавжди залишаться прив'язані до Березівської сільради, яка їм і так вже вдосталь насолила. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.